Привіт, це Марина, вона волонтер, вона вам зможе закрити мільйон. В мене є школа комунікації «Bazilik», можливо, ви там вчилися. Я не шукала інвесторів, я, я йшла на три роботи. Коли я запускала школу, я її завжди робила, як я її собі бачу. Я теж хочу на вихідних відключати телефон.
Мої вітання, мене звати Ольга Сердюк, я директорка фонду Олени Пінчук. І сьогодні я рада вітати в проєкті «Хочу, як вона» Марину Батуринець, засновницю школи комунікацій «Bazilik». Дуже рада тебе вітати. Пропоную е, почати з, е, напевне, головного на сьогодні. Е, це донати. Скажи, будь ласка, як тобі вдається закривати таку кількість зборів, такий об'єм зборів, як, в чому, ну, в чому твій фокус-покус, як ти мотивуєш людей?
У мене був досвід чотирнадцятого року. От, я волонтерила під час Майдану, я волонтерила після Майдану, коли перші друзі пішли на фронт. Але все одно це, це той досвід, який, ну, типу, був напрацьований, треба десь щось зібрати, кудись відправити, взяти нову потребу, дістати, відправити. Тому, коли почалось повномасштабне вторгнення, на перших етапах я не заступала на волонтерство. От, я якраз таки е, зрозуміла, що це той стан, коли ти спершу вдягаєш кисневу маску на себе. Друга киснева маска, яку мені довелося на себе вдягнути, це питання роботи. Бо на той момент у нас була школа, ми вчили людей, ну, звичайно, з двадцять четвертого числа, ну, типу, я не хліб випікала, от, е, я е, вчила людей, і, звичайно, людям не потрібно було навчання, хоча я прям пам'ятаю, що ми ще по інерції деякі лектори писали, в них двадцять четвертого повинна була бути лекція, вони писали, ні, ну, якщо це людей заспокоїть, я готова вийти прочитати лекцію, але всі студенти сказали, ні-ні-ні, нас це не заспокоїть, давай не зараз. От, тому друга киснева маска в мене була розібратися, що з роботою. От, е- і коли в мене було закрито два питання, перше – це безпека, ну, більш-менш ми не виїжджали за кордон, але все одно я хоча б виїхала з-під Ірпіня. От, і е, коли я розуміла, що мені є за що купувати продукти, я змогла подумати і повернутися в волонтерство. На той момент якраз всі якось згуртувалися, вже все було, якби у всіх все працювало. Ми повернулися влітку в Київ, і я прям така дивлюся, всі мої вже об'єднані. І тут я така, а я можу волонтерити. Добрий вечір. Але в мене є друзі військові, І я прийшла до них, кажу, які запити треба закрити. От, е, спочатку мені сказали там запит на двісті тисяч, і я його закрила. Потім була дуже дивна, ну, типу, е, ситуація, мені пише мій знайомий, він е, на той момент був сі і о ударних українських дронів і каже, тут є морпіхи, їм треба допомогти закрити запит, чи можеш ти в це включитися? Я кажу, ну, бо ви бачили, що ти тільки що закрила збір. Я кажу, да, звісно, звичайно. От, і це була ситуація, коли через хвилину створюється чатик, і, значить, так і пишеться, типу, Артем, привіт, це Марина, вона волонтер, вона вам зможе закрити мільйон. <laughs> І я така, мільйон, добре, добре. Кажу, а які в нас дедлайни? Він каже, ну, бажано за три тижні, тому що якраз ми зараз проходимо навчання, через три тижні нам треба повертатися. Я така, ага, мільйон за три тижні, добре. <laughs> Ну, типу, е, в принципі, коли в тебе є, закрила.
І як?
І, і закрила.
Як?
Ну, а, знову ж таки, в мене є моя спеціальність комунікаційника, от, вона теж нікуди не дівається, тому е, плюс, плюс до цього в мене є все ж таки якийсь там соціальний капітал, бо я на, на сьогоднішній день вісім років, на момент двадцять другого року шість років, е, свій бізнес, в комунікаціях я більше десяти років, тобто мене знає, е, в принципі, комунікаційний ринок мене знав, підприємницький ринок мене знав. Тому коли ти напрацьовуєш цей соціальний капітал і потім виходиш і кажеш, друзі, я напрацювала соціальний капітал, тепер я хочу його поміняти на те, що ви мені повинні дати грошей на військо. От. І воно працює, ну і плюс я постійно е, розмовляю зі своєю аудиторією про важливість, про те, що нема великих грошей, давайте маленькі гроші, якось задію. Ну і плюс треба розуміти, що я працюю зазвичай з запитами розвідки, де я ніколи в житті не показувала наших переписок, їх обличчя.
Це ускладнює комунікацію, власне, да.
Я можу... Да, да, да. Це, ну, типу, вони не можуть вийти, зняти відео, доброго дня, громадо, ми отакі от військові, нам треба раз, два, три, чотири, п'ять. Тобто я все це повинна вивозити своїм ім'ям, тому зазвичай я виходжу і кажу, привіт, в мене є школа комунікації «Bazilik», можливо, ви там вчилися, а можливо, у вас хтось працює в бізнесі з цієї школи, а можливо, ми з вами десь на якомусь проєкті працювали, бо працюю я на ринку в десять років. Якщо ви мені довіряєте, якщо ви мене знаєте, от мені треба закрити ці збори. Тоді треба було за три тижні мільйон, а зараз треба три мільйони за вісім днів. Тому зараз дійсно менше креативу, але і більше своєї аудиторії.
Ну, з того, що ти сказала, можна таке маленьке резюме зробити, що успіх твоїх зборів будується на довірі, довіра будується на репутації, яка була до того пробудована покроково, ну, а репутація будується на цінностях.
На моєму ім'ї. Да, да. Да.
І моє питання до тебе, Про твій бізнес, поки що не про твої внутрішні цінності, а про цінності твого бізнесу. А на яких цінностях ти його відбудовувала вісім років назад, і чи якось вони змінилися у двадцять другому році?
Чи виходили ми колись на російський ринок? Ні. Коли ми починали, ми починали в шістнадцятому році, я ще не була в собі впевнена в комунікації там українською мовою, і тому bazilik там, ну, типу, це я просто чесно, як воно відбувається, bazilik там на українську мову перейшов, мабуть, у дві тисячі вісімнадцятому. От, і у нас була там домовленість з лекторами, зручна мова для комунікації, але якщо там, наприклад, там питають питання українською мовою, то типу, ми відповідаємо, ну, українською мовою. В якийсь момент і тут, але це, чесно, це вже десь двадцять, двадцятий, двадцять перший рік, коли в нас потрошку програм стало п'ятдесят на п'ятдесят. Це якщо, ну, типу, казати про якісь там цінності стосовно нашого сусіда. І якщо казати глобально, глобально, чому bazilik з'явився, чи я мріяла колись стати підприємцем? Ну, типу, можливо, бо дійсно я там в дитинстві казала, блін, мені хочеться свій бізнес, бо я там бачила навкруги е, людей з бізнесу, але знову ж таки зараз я це розумію, що я бачила іскривлену картинку, бо в дев'яностих це було що? Купив, продав. От, купив десь подешевше, намутіл, е, продав дорожче. Коли з'являвся bazilik, bazilik, я працювала комунікаційницею, я працювала в суперкласному проєкті, який мені подобався, мені подобалась моя робота, що в мене є кар'єрний зріст. І в мене не було амбіцій, в мене були амбіції рости як комунікаційник, в мене не було амбіцій стати підприємцем. Але при цьому я бачила тупо нехватку людей на ринку. От, мені було складно працювати, тому що е, тобі нема навіть з кого вибрати, е, щоб там взяти собі другу людину в команду, третю людину в команду. І запитів, типу, а кого ти можеш порадити, їх було набагато більше, ніж е, я могла когось порадити.
Якщо хочеш, щоб щось було зроблено, зроби це сама, зрости собі спеціалістів.
От. І, і bazilik – це був такий супертимчасовий проєкт.
Да?
Я зібрала там друзів, яким я довіряю, що в них є знання. Давайте, типу, хто хоче, приходьте. І, значить, за чотири дні ми закрили реєстрацію. І я така, щось пішло не так. <laughs> От.
Або так.
Ну, тоді я це не усвідомлювала, тому що продовжувала працювати. Е, значить, поки ми навчали першу групу, в нас набрали заявку на другу групу, а перша група відвчилася і така каже: слухай, а можна от ще цю лекцію окремо більше там, а ще оця тема нас цікавить. І е, Перший рік це було таке балансування. Я продовжувала ходити на звичайну свою роботу. От, bazilik я могла проводити тільки на вихідних, іноді під час фестивалей. І це було такий мікс, я його проводила там же на платформі, рівно тому, що я зранку забігала в bazilik, казала всім привіт, відчитувала лекцію і бігла працювати на фестиваль в той момент, поки читали інші лектори, а потім ввечері після фестивалю знов приходила, ну, типу, і в якийсь момент треба було зробити вибір. Або я залишаюся в великому проєкті комунікаційником і зростаю там, або я йду в якусь невідомість у вигляді свого продукту. Ну, але я вже зрозуміла, що я просто тупо не можу кинути bazilik, е- і <laughs> зробила вибір в сторону bazilik. От.
Ну і скажи, будь ласка, які, не побоюся цього кліше, <laughs> плюси і мінуси роботи в там, великих компаніях, великих корпораціях, як, як їх частина, і там, власного якогось самостійного плавання, яке, там, звісно, може розпочинатися як маленьке, а, але зростати там до великого бізнесу. Ну, напевне, bazilik не можна назвати великим, але такий середній, напевне.
Да, ми, ми малий бізнес. Ми, ну, я його все ще називаю малим бізнесом, і мені насправді це подобається. Через якийсь час я зрозуміла, що я вже настільки, типу, прокачана в комунікаціях, що я можу працювати з брендами, тільки якщо мені сто відсотків довіряють. От, е, бо в тебе є вже якесь бачення, більш того, знову ж таки, на сьогоднішній день є ще й якісь там, ну, вже ім'я на ринку, і я своїм ім'ям не можу підписатися під всю комунікацію. Тобто ти якщо заходиш в якийсь бізнес там, або проєкт, ти повинен відповідати або за все, або я не можу сказати, от, ну, типу, я просто іноді заходжу там на запуски якихось продуктів. От у нас влітку не сталася співпраця з одним брендом, рівно тому, що власник каже, ну слухай, а отут я хочу отак, отак, отак. І я така, ні, от я не можу своїм іменем підписатися. Ну, типу, це такий, знаєш, вже е, трошки мінус мого, е, що е, заходячи в якусь, типу, там, організацію, де не ти власник, ти настільки звикла приймати всі рішення, е, за які ти готова.
Тобто на компроміси ти не йдеш.
За, ну, на які я готова внести своє ім'я.
Угу.
Да, типу, якщо я розумію, що це, типу, я не підпишу своїм іменем, я вже не піду взагалі в цю історію. Тоді була стабільність, да, ти точно знаєш, що не у тебе буде боліти голова, а де взяти гроші. <laughs> Ну, у тебе кожен місяць є стабільна зарплата, от, і ти просто робиш свою роботу на, на цю зарплату, і знову ж, ну, у мене ніколи не була історія, що я виходжу з роботи і перестаю думати про роботу.
Зарплата.
Мені здається, це і неможливо, якщо ти хочеш якогось кар'єрного зросту, але глобально, глобально це можливо, коли ти найманий працівник, вистроїти, особливо зараз, я дивлюсь, як це відбувається, я дивлюсь, як відбувається в моїй команді, і Це абсолютно, я, я підтримую цю історію, коли мені люди в команді кажуть, я вибачаюся, але на вихідних я відключаю телефон. Я така, бля, класно, <laughs> класно, я теж хочу на вихідних відключати телефон. <laughs> От, але ти власник бізнесу, де може статися все, що завгодно. Зараз, ну, типу, вся відповідальність на тобі, е- фінансова відповідальність, безпекова відповідальність навіть, ну, типу, знаєш, коли е, повітряна тривога, і мені менеджер пише, ну от всі лектори е, і всі студенти сказали, що вони залишаються. Я кажу, ребят, але ви ж розумієте, що якщо, не дай Боже, що станеться, бо я їх всіх виганяю в укриття, я кажу, я сяду на багато років. О, типу, і ви прям, ну, типу, я розумію, що там всі дорослі, це там зльот міга і все інше. І там навіть коли я там дивлюсь будь-яке приміщення, перше, що я дивлюся, це укриття, бо ти в голові це тримаєш, що ти несеш відповідальність за команду, за всіх людей, які до тебе приходять, за всіх людей, які там з лекторами в тебе працюють, цієї відповідальності.
Від чого ти кайфуєш як власниця бізнесу?
Від цієї самостійності мій бізнес, він якось впливає на ринок. От, він дає нових спеціалістів, він розвиває бренди. Якщо ми кажемо про медіа, медіа десь показує, як погано, як добре. От, і відповідно це розуміння, що е, ти не просто продаєш якийсь продукт, товар, а й в нього є оця цінність зміни ринку. От, е, вона мені подобається.
Чи віриш ти в те, що існує work-life balance? Е, чи <laughs> work-life balance, work-life balance, якийсь баланс взагалі в житті існує, чи можна його досягти, якщо в тебе є війна, як ти сказала, якщо в тебе є е, власний бізнес, якщо в тебе є дитина і собака.
War, war life balance, ти, ти хотіла сказати.
От в цьому всьому якось можна балансу досягти?
Ну, дивись, е, мені, мені здається, що він є, але е, трошки, ну, типу, не в моїй ситуації, і моя ситуація – це свідомий вибір відмови від цього е, work-life balance.
Баланс.
От, е, тому що, слухай, ну, в мене є знайомі, які виїхали і сказали, sorry, мені важко дивитися на всю цю війну, розвернулися і взагалі щасливе життя живуть, і в них work-life balance. Я подивилась на цей варіант, <laughs> подивилась на варіант <laughs> їмашить збори, діти, український бізнес, погнали. І просто свідомо вибрала цей не хочу, цей хочу. От, тому в моєму випадку його немає, але я супер розумію, чому його немає.
Повертаючись до твоєї професійної діяльності, зрозуміло, що є А твій там великий підприємницький досвід, про який ми поговорили, є твій великий волонтерський досвід, про який ми теж поговорили. І е, наразі в тебе є офіційна позиція керівниці благодійного проєкту. Розкажи, чи відрізняється управління благодійним проєктом від управління бізнес-проєктом?
І в першому, і в другому варіанті я, ну, типу, скажімо так, я не вивчала матчасть. От. Коли я запускала школу, я її завжди робила, як я її собі бачу, як би мені хотілося, щоб вона відбувалася. І кожен раз, коли я потім приходила на якісь бізнес-курси, я жодні бізнес-курси не дійшла до кінця, тому що а, тільки починалися якісь оці теми сейлза, да, де ви повинні продати. От, е, я така, а можеш не продати, а пояснити, що це, ну, типу, е, що ми будемо робити ось так, а людина сама зробить свій вибір. <laughs> От, е, і тому соціальними ініціативами, ну, типу, соціальним проєктом така ж сама історія. В мене є якийсь досвід е, запуску продуктів, і мені здається, що він максимально правильний, але знову ж таки, що тут головне? Головне спілкуватися з тими, для кого ти це робиш, і питати у людей, а що би ви хотіли? От, а що вам подобається, що вам не подобається, що треба додати. Клієнтоорієнтований підхід до будь-якого продукту, він як би соціальний бізнес, він однаковий. Що міняється в цьому проєкті? В цьому проєкті ми не виходимо з фандрейзингом, і це була для мене суперважлива історія. Я не хочу, щоб українці, ну, типу, поки у нас йде повномасштабна війна, я супер не хочу, щоб українці, які, ну, є, є змога донатити, хай донатять зараз на військо. От, ми, ну, типу, я супер рада, що в нас є інвестор. От, і це, звичайно, захист всього перед інвестором. Ну, типу, це, знову ж таки, в своєму бізнесі ти захищаєш це перед собою, іноді супер дебільні ідеї, ти розумієш, що ти на цьому, наприклад, там не заробиш, але ти там хочеш це зробити. Це завжди історія, що треба пояснити всю картинку, чому ми це робимо, куди ми рухаємося. Мені дуже важко іноді пояснити от візію там три, п'ять, десять років, бо інвестори просять цього, да, їм треба розуміти, я зараз це вкладаю, щоб, ну, типу, я кажу не про якісь його дивіденди, а що це може вирости проєктом. Коли bazilik не вистачало на старті грошей, я просто йшла на три роботи.
<laughs> Я не шукала інвесторів, я, я йшла на три роботи. При тому, що зараз я розумію, що я робила неправильно. От. Зараз я дуже жалкую, до мене приходить, ну, типу, давай так, в мене був негативний один досвід, який е, мене розвернув. У мене намагалися вкрасти торгову марку. От, е, бо я була трошки, ну, типу, я ж запускаю бізнес, ну, типу, я запускаю школу. Я не думаю, що запускаю бізнес, юридичний е, якийсь, типу, проєкт і все інше. І, звісно, я нічого не реєструвала. Е, і потім я дізнаюся, що намагаються подати ТМ-ку bazilik е, за моєю спиною. І, і от, ну, типу, в цей момент в мене включилась недовіра до всього світу бізнесового, який, значить, сьогодні тобі усміхається. Я знала, я знала цю людину, от, е, яка сьогодні тобі усміхається, е, а завтра отак може за спиною зробити. І тому, коли там, знаєш, типу, в ці ж періоди прийшла інша людина і каже, так давай я проінвестую. Я сказала, я, я вас всіх тепер знаю, до побачення. Я все сама в цьому житті. От, е, то, звичайно, ну, типу, тут, звісно, я перший раз в житті стикнулася з тим, що ми працюємо з інвестором. Іноді для того, щоб класно стартанути, ти можеш зробити класний продукт, але для того, щоб про нього розказати, той же маркетинг, та ж комунікація, класний брендинг, це все гроші. І коли ти не бер, ну, типу, не знаходиш їх одночасно, да, там, у вигляді на сьогоднішній день грантів, у вигляді, там, не знаю, кредитів в банку, це у нас, ну, типу, е- чомусь з дев'яностих, да, якщо ти береш кредит, ти бідняк. А в Європі, якщо ти береш кредит, ну, типу, взагалі по світу, це абсолютно нормальна, логічна історія. Ти вигадав бізнес, ти написав бізнес-план, ти приходиш в банк, захищаєш, тобі дають від державного банку прям, ну, типу, гроші, і це окей. А, а й мені от тоді чомусь здавалося, ну і тому на деякі речі в мене прям йшли роки. От, щоб зробити класний брендинг, мені треба попрацювати рік. Щоб зробити, там, не знаю, класний сайт, попрацювати там два роки. Щоб зробити, там, не знаю, набрати зразу повну команду, а не тобі працювати на п'ять посадах, да, а тут взяти операційного директора, там, не знаю, комунікаційника, достатню кількість менеджерів. О, це теж, типу, зарплатний фонд. Е, ну, типу, і це логічно, коли ти просто прораховуєш весь бюджет, знаходиш цю суму і вираховуєш, там, через два роки ми будемо вже там в зоні окупованості. А, а я ж залітала, типу, так, я тут на роботі повідкладала, <laughs> з цього почнемо. І, типу, о, ми трошки заробили, можемо піти на ребрендинг. О, ми трошки заробили, а підемо оновимо сайт. Ну, типу, зараз я жалкую, да, що я йшла оцим шляхом Досвіду дало отак, але і, ну, типу, щось ми прям провтикували, ми могли би це зробити швидше, до якихось результатів дійти швидше.
Ну, я з того, що ти сказала, зрозуміла, що таких системних дивідендів ти від бізнесу не отримувала, тобто це постійно було реінвестування.
Да, да.
А чи є якісь а, витрати твої особисті, які от ти собі просто виділяєш і за будь-яких умов, от це там якісь там неприкосновенна якась історія, що от ці витрати є.
Ні, ну в мене є зарплата. У мене є зарплата.
Ага, ти собі платиш зарплату. Окей, окей.
Да, да, це суперправильна історія, коли у тебе, як у керівника, типу, є зарплата. От, і зарплата в мене, ну, типу, не, ну, точніше як, дивись, е, коли ми стартували, <laughs> я тільки заносила. Потім в якийсь момент воно вирівнялось, в мене був фінансовий директор, в мене була хороша зарплата, і в нас було, типу, там я собі виділяю зарплату, а все інше, ну, типу, воно залишається в обороті бізнесу, і все класно. Що в нас стається наступним поінтом? Ковід. От, повністю офлайновий бізнес закривається на невідомо скільки, приміщення десь двісті п'ятдесят-триста квадратів з орендою сто шістдесят тисяч на місяць. От, команда плюс медіа, яке запустилося три місяці до того, ну, тобто команда в двадцять плюс людей. І в тебе є оця подушка, ну, типу, в мене була подушка як у людини, і була подушка у бізнеса. От, але ти закритий, ну, типу, і тобі треба знову вливати гроші, щоб перейти в онлайн. Знову ж таки, ця подушка, ну, типу, ми, слава Богу, на той момент нікого не звільнили. Ми відмовились від приміщення, бо я прийшла до власника і запропонувала, кажу, мінус п'ятдесят до кінця року, в незалежності, відкриваємось ми, не відкриваємось. І я тягну, типу, я порахувала, я тягну. Ні, так ні. Він сказав, ні, не хочу. Я сказала, ну, тоді це перше, від чого я буду відмовлятися. От, і знову ж таки, тільки-тільки ми почали з ковіду виходити, знову наростили всю цю історію, подушку, все інше. Що мені приходить в голову? Ми ж відмовились від приміщення в двісті п'ятдесят квадратів. Я ж сумую за офлайном, я задовбуюсь ходити по коворкінгам в цьому місті. Я знаходжу трьохповерхове окреме приміщення і вважаю, що мені треба робити прям повноцінну офлайнову школу. Більшу, ніж була колись, на шість залів, з бібліотекою, з, зі студією, щоб там люди зразу могли контент генерувати. От, і це все відбувається восени двадцять першого року, де мій найкращий друг, який ветеран, ходить і каже: Маріна, буде війна.
І я кажу, ні, Ром, війни, ну, типу, <laughs> мені треба bazilik будувати.
Що ти говориш?
Е, ну, типу, і отак от ми ходили, в нього, а, а в нього ветерана Брауні було через будівлю від того, там, де я будувалася. Я кожен ранок заїжджала до нього на каву, він такий, диви, броніка навіл. Я кажу, диви, дивани купила. От, і оце ми кожен день з ним отак от обмінювалися, е, хто що робив. І він потрошку продавав меблі з ветеран, ветерану Брауні, він потрошку там, ну, в нього вже в січні стояла табличка з написом «Заклад не працює, власник пішов на війну». І він її вже в січні підготував, а я в січні готувалась до відкриття першого березня. <laughs> Ну, типу, е, і, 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 звісно, ну, типу, е, я більше скажу, я двадцять третього йому дзвоню, кажу, типу, я щас в офіс, ну, типу, от на будівництво заїду, а він такий, додому їдь, речі збирай. І я така, ну, типу... Ладно, ну, типу, я знаю, що і є військові, які не вірили і не думали, що це буде отак, от, е, як, як воно сталося, да. І просто, знаєш, типу, двадцять четвертого я така прокидаюся від вибухів, я просто в цей день і, і по сьогодні е, на всі свята я Ромі пишу одне і те ж саме, і я тепер завжди тобі вірю. <laughs> Вибач, що я була отака. Ну, типу, і він каже, я вам всім казав, я вам казав всім, бо всі казали, ні, ще що буде. І, звичайно, що ну, все було в тому приміщенні. І там вже було закладено не один мільйон гривень в всю цю історію. От, і... І знову ж таки, я просто така, двадцять четверте все це стається, подушки нема, бо подушка в ремонті.
Подушка в диванах.
А, да, да, в світлі. От, а, до сих пір в мене на складах, якщо вам треба люстри, <laughs> будь ласка, в мене все ще є.
Минутка, минутка реклами.
От, я, ми, ми максимум продали, але люстри ще є. От, мабуть, минулого тижня я перший раз подзвонила знову фінансисту і сказала, ну, слухай, ну ми начебто все вигрібли.
Чекай, ти з Ромою порадилась?
<laughs> Про нове офісне приміщення.
Да.
Нове офісне приміщення вже з готовим ремонтом. Я зразу сказала, чому я за це приміщення новий офіс так вчепилася, тому що там був готовий ремонт. От. Я сказала, я не буду готова йти на історію з новим, типу, ремонтом, поки, ну, типу, поки це буде повноцінною перемогою.
Я щиро бажаю, щоб в цьому новому офісі в тебе були нові досягнення, нові класні проекти, щоб туди прийшов Рома з, повідом...
От. Брауні.
з Брауні і з своїми, як би сказати, прогнозами про перемогу. Ми будемо дуже на це чекати. Я дуже тобі вдячна за такі щирі розмови, за натхнення, яким ти сьогодні з нами поділилась, бо це Те, чого дуже не вистачає, знаєш, спертися на когось, вдихнути життя через когось. Тому дякую, що ти цією енергією поділилась. Я вам дуже вдячна також, що ви розділили з нами цей час, цей вечір, знайомство з Мариною. До нових зустрічей.